Добрий день! Я Лилик Оксана Василівна, лікар-кардіолог діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як фібриляція передсердь. Фібриляція передсердь – це несинхронне, несистематичне скорочення передсердь автоматично шлуночків, що веде до загальної недостатності міокарду. Причинами виникнення можуть бути як серцевого характеру, так і несерцевого характеру. До кардіальних причин відноситься довготривала нелікована гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, запальне захворювання міокарду, міокардити, перикардити, а також ураження клапанної структури серця як ревматичного, так і неревматичного характеру. До некардіальних відносяться це в першу чергу порушення функції ендокринної системи, в першу чергу щитовидної залози. Це може бути вплив токсичних речовин, алкоголю, наркотичних препаратів, навіть надмірне вживання енергетичних напоїв, кави, сечогінних препаратів. Це можуть бути гострі інфекційні захворювання, ну а також додаткові захворювання, цукровий діабет, хронічне обструктивне захворювання легень та інше. Як проявляється, що відчувають пацієнти? Це прискорене серцебиття, нерівномірне серцебиття, це може бути задишка, це може бути немотивована слабкість, головокружіння навіть до втрати свідомості. Діагностика. До діагностики відносяться як лабораторні, так і інструментальні методи дослідження. Лабораторні методи дослідження нам більше потрібно для встановлення, так скажемо, вторинних або інших причин виникнення аритмії. А до кардіальних це є, в першу чергу, електрокардіограма, це є добове холтерівське моніторування, ехокардіоскопія, це є додаткові навантажувальні проби, велоергометрія, стрес-ехоскопія, стрейнскопія. До речі, ці всі обстеження робляться в нашій лікарні Святого Мартина. Чому це важливо? Чому на це треба звертати увагу? Тому що фібриляція передсердя, взагалі аритмії ведуть до ускладнень. В першу чергу це є тромбоемболічні ускладнення, інсульти. І зазвичай, якщо це тривало нелікована аритмія, вона доведе до розширення камер серця, автоматично до серцевої недостатності, до серцевої декомпенсації. Тому, якщо ви бачите в себе відповідні прояви даної симптоматики, обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря, до кардіолога, і ми обов'язково допоможемо вам розібратися з цими питаннями.